Ну що ж, сіла записати для вас відео огляд новинок восьмого каталогу, оскільки <laughs> бачу, що вже не буду нічого показувати, тому що аромат хотіла потестувати на мужчині щойно, і він його забрав. Тому аромат, я думаю, хто бачив каталог, неймовірний Black Suede Touch Secret. Секрет у свіжості червоного яблука, і тут є одна така спокуслива нотка танталон, що розкривається бальзамічним і, ну, якби вершковими нотами. Сам аромат віддає такою ніжною замшею. Ну, взагалі, Black Suede Touch, вони оригінальні, багаті аромати. І ще по секрету скажу для представників, якщо хтось шукає X-Series, то саме Black Suede Touch оригінал перший, дуже подібний до аромату Іксиків. Можливо, це буде корисно. Ціна 349 гривень у каталозі. Хотіла вам показати, описати, така бутилка такого темного насиченого відтінку. Гарно тримається на чоловічій якби шкірі, і аромат того вартий. Додайте до свого замовлення, і наступним ароматом для неї буде ось такий Summer White Bali. Хочу вам його описати, виходячи з ноток, які от при першому нанесенні. Це туалетна вода, тут 50 мл. Квіти, квіти, квіти такі рожеві, як от сам упаковка даного аромату. Тут є ніжна ваніль, квіти франжипані, і хочеться так от плести от цю таку біленьку квіточку у волосся. 219 гривень. Аромат, ну такий, от хто знає сад з піонами, отакий подібний буде шлейф від даного аромату. Також у нас є новинка, це тіні глітер. Я вам відкрию і покажу зараз їх. Якщо у вас є своя палітка тіней і хочеться додати яскравості, то рекомендую використати ось таку новинку. Тіні глітер. Постараюся нанести. Так, тут таким з голубим відтінком. Цей буде різнокольоровий. А ось електрик з зеленуватим таким відтіночком, я думаю, видно на шкірі. І рекомендація нанести під ваші тіні обов'язково консилер, тоді насиченість тіні буде краще, вони не будуть скочуватися, а уже сам зверху блиск додасть шарму і яскравості. Ціна у каталозі 379 гривень вистачить надовго, оскільки дуже щільна текстура, ну і такі гарні голографічні переливи для вашого макіяжу. Так, ще у нас є дві круті новинки. І це туш, одна водостійка з такою пухкою щіточкою, інша це супероб'єм. Миттєвий, зухвалий, тримається весь день. І зараз я вам продемонструю щіточку з даною тушшю. Хвильку. Знайду. Буду показувати вам об'ємну туш для вій. Гарний такий кораловий яскравий колір. І ось така пухнаста щіточка. 150 гривень новинка. Хто може в басейн десь чи потребує водостійкої, це синя. Кому потрібен об'єм шикарний, будь ласка, замовляйте. Червоно є відтінки чорні, є чорно-коричневі. Ось такий вау-ефект від даної туші. Наступні новинки, які тримала для вас і хотіла розповісти і показати, це серія, оновлена серія care. Тільки погляньте, в серії care є авокадо, аромат ніжний, легенький і такий свіжий. Тут у серії міститься гель для душу, а також лосьйон для тіла. Всіма улюблена величезна банка крему. І крем для рук. Так, крем для рук немає з даного асортименту. Також є какао. Пам'ятаєте, коричнева величезна, всіма улюблена банка какао, яка пахне шоколадом, ніжна текстура, хороше зволоження, є більш легкий це лосьйон для тіла. Чим подобається дизайн? Тим, що дуже зручна упаковка стала, немає тої великої кришки і ніжний, приємний аромат, чудове зволоження і ось такий ще крем для ручок з собою в сумку. Також є ще з гранатом крем для ручок, крем для тіла обличчя, ось такий, і також лосьйон для тіла. І останнє це в нас є з зеленим огірочком і алоє. Хто любить свіжість для тонізації, для Вітамінізація вашої шкіри з екстрактом огірочка, алое і ментолом. Підходить для всіх типів шкіри. І ціна, наприклад, на крем для тіла йде 139 гривень, також лосьйон 109, гель для душу 85 гривень, тут 400 мл. У наборі, звісно, замовляти дешевше, ціна 199 гривень. Так, ось з гранатом, з какао і з огірочком і алое. Також ще буде з екстрактом вівса. За умови придбання двох продуктів, тобто в наборі економніше, дешевше і дуже гарно пахне і зволожує шкіру. Це так можете показати руками, ну ніби як цукерки. Так, дівчатка, ще одна супер новинка – це крем для обличчя, в кого є проблеми з нерівністю шкіри, хто має висипання часті, хоче зменшити почервоніння на шкірі, результат протягом 3 днів. Взяла для своєї Валерії, для доньки, і потім попросила за пару днів поділитися враженнями. Каже, що саме де виникають почервоніння або ж є прищики, він ніби як підсушує ту шкіру і знімає, допомагає швидше зійти нерівностям і недосконалостям. Допомагає відновити рівний тон шкіри, крем, який можна використовувати щоденно. Також заспокоює шкіру з почервоніннями і недосконалостями і зменшує сухість за допомогою вівса. Покращує зовнішній вигляд, бо містить саліцилову кислоту. І крем 90 гривень, тут 50 мл, текстура не густа, ніжна і по відгуках Валерії ефективно працює на обличчі. Тобто для підлітків те, що необхідно. Також зараз літочко і у нас обвітрюється наше волосся, волосся стає такого блідого кольору, ненасичене, тому в Avon є новинка для вашого волосся. Це двофазна сиворотка спрей з керапантенолом, комплекс, який допомагає зволожити, надати сяйва і якби збагатити ваші кінчики волосся так, цінними <laughs> інгредієнтами, які нададуть здорового блиску і вигляду волосся. Як наносити? Перед використанням слід збовтати ретельно і нанести на кінчики волосся. Для пошкодженого волосся і розчесати або ж укласти за допомогою засобів. Це, пам'ятаєте, з оцієї серії з кератином. І має приємний ніжний аромат і ось таку красиву текстуру. Так, ще одна любов буду наносити на цю руку. Ви знаєте, всіма улюблені спреї для тіла. Тут у нас рожевий захід сонця називається так. Тут у нас є кокос, вода кокоса і фрукт дракона. Ну, такий пляжний, ніжний коктейль, який розкривається на шкірі. Ну і всі знають, що дані спреї містять 67,7% спирту, можна використовувати як антисептик для рук. Дивлюся, десь хотіла, ага, ще вам одну новинку показати. Це піна для ванни з квітучий сад, яка чудово піниться. Зараз дотягнусь бігом. <laughs> Так, і опишу. Ось така. Тут іде пів літри. Ніжний аромат такого цвіту, невибагливий. І якщо взяти подарунок, то можна скласти, використовуючи там лосьйон, спрей для тіла, крем для ручок, загорнути це в гарну упаковку. Це буде те, що необхідно і корисно для друзів, знайомих, так, і пінка для ванни чудово піниться, довго тримається, не осідає, і аромат такий от є засолодкий, там, зарізкий персик, ну, для прикладу, як для кого. Цей ніжний цвіт. Ну і буду завершувати, покажу вам цю неймовірну знахідку. Це SPLENDORIA Far Away. Це новинка, яка буде в 9-му каталозі, яка буде на звороті каталогу, на обгортці. Даний аромат включає в себе акорд білого уду, ніжну ваніль і квіти сходу. Тут взагалі пише, що чорна слива Сплендор. Не знаю, <laughs> я таку ще не їла. Але SPLENDORIA дуже такий ніжний аромат. Ну, скоріше, як на мене, він на зиму, на осінь, на холодну пору року. На рахунок стійкості, ну, тут 10 з 10.
<laughs> І ціна такого аромату буде 450 гривень. Одного натискання вистачить для того, щоб цей шлейф було чути. І він описував індивідуальність і ваш характер. Розкішний аромат. Зараз можна замовити 119 гривень 10 мл. Демо-версії можна потестувати, спробувати, чи підходить він вам. Але акцентую увагу на стійкості, шармі, ну і оригінальності. Такого аромату ще не було. Тому що уд – це дуже цінна речовина, яка міститься в корі самого дерева, і вона, як правильно, вибирається лише тоді, коли має певну витримку, певний період часу. Тоді, коли достигає ця речовина, тоді її використовують, вона дуже цінна на сході, і раніше її не візьмеш, тому що такого ефекту не буде. Тому ці нотки додають шарму, стійкості. І хто шукає стійкий східний аромат, зверніть увагу на Far Away SPLENDORIA. А спробувати замовити можна собі 119 гривень 10 мл у міні-зразочку уже в каталозі 8. Хотіла знайти, сказати код, та щось не загорнула. Адже свій каталог з підказками теж віддала. Тому ось такий маленький огляд, на що слід звернути увагу, можливо, щось знайшли для себе. Якщо будуть у вас запитання, будь ласка, пишіть Дірект. Якщо потрібна допомога з реєстрації на 8-й каталог, у нас в Her Story імен подаруночок, теж звертайтеся і слідкуйте за сторінками, підписуйтеся. Завжди рада новим підписникам.